Треба ж.
О, щось може заставлю.
А туди багато треба бревен?
Да, це ми тільки один забор робимо. <laughs> І що ми зробили? Знову на вулиці щось?
Єпона мать.
А я.
Хорошо, що дерева близько. Хоч тягати далече не надо.
Да. <laughs> Зато перелізти тепер не зможуть.
Піздець. Так може не будемо робити другий поверх? <laughs> Так зробимо і все.
Вже вбили.
А, відкрий, пожалуйста.
А, нам в машину хочеш?
Ні, я хочу під'їхати і попробувати, як діють ці шипи.
А,
Залізу зараз на Ніву і попробую підійти до.
зараз помреш.
Двоє.
<laughs>
Ці до дерев прямо.
Та чекай, зараз забереш машину і підеш собі брати дерева. Чого ти така панічна?
А, я можу брати?
Ай, блядь!
Що це було? <laughs> Я почув.
Ладно, поняв, більше не роблю так.
<laughs> Я просто почув.
Я теж.
Дай, дайте, будь ласка, цей повний бінтик і дві палички. Ні, палки є, дайте повного бінтика.
Що мене?
Зараз провірю, що таке шипи. Перевірю, що таке
Короче,
Одного нема.
шипи. Слухай, ну непогана тема шипи, я дивлюся.
надо поставити табличку, не можна трогати.